Доброго ранку, і ми з України. Так, ми з України. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, оце так дивлюсь ваші відео. Бачите, працюю на кухні. І що б я не робила на кухні, я завжди дивлюсь ваші відео. Тому, звичайно, що просто так сидіти і дивитися часу зовсім немає. А так я займаюся своєю роботою. І завжди в мене отак телефончик на кухні, на шкафчику тут стоїть. Я дивлюся, слухаю і працюю. І це дуже-дуже мені підходить. Я вам скажу, що у нас вже 2 неділі не відключають світло, бачите, але свічки у нас <laughs> завжди, завжди стоять. Так що отак, мої дорогесенькі, я дивлюсь ваші відео. Зараз я відключу телефон цей, щоб він нам не мішав. Правильно? Щас, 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 щас. Все. Він нам не мішає, тому що я достала рибку свою. Я вам скажу, що купила в суботу рибку, оцей окунець. Окунець гарний. Гарний такий окунець. У нас, бачите, який здоровий. Ой, боже, зараз же буду колючий такий. Бачили, який здоровий, бачили, який. Такий здоровенький. Я вам скажу, що привезли фору до нас окунець. Масенька, ти вже їв. Рибу почув, це ж привезли фору окунець, це такий здоровенький. І я вам скажу, по 190, здається, 192 гривні. А у нас в магазині в рибному уже 220 був. Ну, я не заходила неділю десь, ну, тиждень не заходила, то, а раніше був по 220. Ну, то я взяла оце три штучки в суботу, тому що була ж в суботу на базарі, я завжди ходжу за молочними продуктами. Він був, звичайно, морожений, намочила його водичкою і винесла в гараж. Два рази зливала воду, ми ж всі знаємо так, що морожену рибу треба завжди заливати водою, розморожуючи в воді. І два рази треба воду зливати, тому що коли її морозять, додають вже ж хімічні домішки, щоб вона гарно морозилась і зберігалась, тому обов'язково треба розморажувати в воді, щоб ото все воно виходило. І вона у мене це ж лежала, як говориться, в водичці. Ну, а це ж треба приготувати. Я вам скажу, так, не хотілося мені і вчора готувати, ну вже сьогодні це вже потрібно зробити. Зараз я її почищу, обріжу оці ж плавнички всі. Ну і думала, думаю, боже, ну що мені хотіла зробити, знаєте, так, піджарка така, цибулечка, морква, можна ще коріння сельдерея або пастернака, що у кого є, так? І на вершковому маслі трішки так піджарити, а потім оцю рибку туди кусочками.
Добавити пару ложечок, ні, спочатку грам 100 вилити білого вина, і коли вино випарується, додати ще пару ложечок. Я беру кукурудзяний крохмаль, не муку, а крохмаль, і трішки водички. І в духовку оцю рибку. Боже, це така смакотінь. Рибка виходить в такому соку, дуже-дуже смачна. І можна так подавати з цим таким соусом. Соус виходить дуже смачний. І можна подавати там вже як гарнір. Але вина у мене білого немає, закінчилося. Червоне у мене є, але воно червоне не підходить зовсім. Ну, зовсім не той смак. То я оце подумала, думаю, боже, морква у мене є, бачите, достала з морозильної камери, тому що морква і дорога, і буряк, і овочі, я вам скажу, дорогі. Але ж ми, розумієте, звичайно, у кого людей є, то нема проблем. Ну, ми живемо в передмісті Києва, городів у нас таких немає, тому, звичайно, ми все купуємо в магазині. Я з осені наморозила собі моркви, і це дуже мені... От у мене морква є зараз, але вона така, я її купую не миту моркву. У мене вона там у гаражі, в ящику, і ну це ж треба взяти, помити, почистити. А я собі з морозильної камери, бачите, взяла, скільки мені треба, та й зразу буду щось робити. От. У мене є отакий соус, я купувала його, там є у мене там. Купувала по дуже низьких цінах, мені запропонували. І щас, ну вже бачите, він такий мокренький, це я ставлю морозильну камеру і всім раджу. Дивіться, от я варила борщик, і у мене у підвалі була водичка. І є водичка, у нас такі дощі йшли, і внизу трішки є водички. У мене не було сапог резинових, у мене їх немає. І мені не хотілося лізти, а оцей соус у мене стояв у гаражі. Бачите, і я взяла, скільки мені потрібно до борщу. Бачите, скільки мені потрібно. Я завжди так роблю і з соусом, і з борщовою заправою. Ну, буває ж, знаєте, півлітрова банка, і ви ж її зразу можете і не, ну, не вся вона вам згодиться, вся баночка. То я завжди отак все, що в мене є, я собі зберу так прямо у ці стекляні баночки і ставлю в морозильну камеру, кульочок і поставила. І тоді, коли мені потрібно, я знову достаю і готую. І все, ніякий смак не лишається все, як ви приготували, от коли ви закривали в банку. Ну, це, звичайно, соус я не готувала, цей соус мені достався по дуже низьких цінах. То я подумала, думаю, боже, морква у мене вже готова є, соус у мене є, цибульку я з горища достала, бачите, яка цибулька у мене невеличка, дорогенькі, я ніколи не купую велику цибульку, я завжди беру таку невелику, бачите. Я не люблю невелику картоплю, невеликі буряки, невелику моркву, нічого. Я люблю таке маленьке.
Невеличке. Вам треба ось скільки, якщо вам треба більше цибулі, то ви взяли дві почистили. Якщо вам не багато, то ви почистили. Не люблю оці пів цибулинки чи четвертинка десь оце я не люблю я його. От. Але ж діло не в тому. Цибулю я зберігаю на горищі, цибулі моєму дуже багато. Я завжди її закуповуюся. Я пішла в магазин у Фору та подивилась, то я вам скажу, у нас 52 гривні, здається, цибуля кілограм, розумієте? А я оце таку цибульку восени, я завжди восени закупаюсь цибулькою, то я оце брала її 20 гривень кілограм. Ну, це така домашня цибуля, у мене є сім'я фермерів, і вони продають завжди на зелень, вони продають і таку крупну. Ну, я в них взяла, якщо я вам скажу, що я взяла 150 кілограм по 20 гривень, 150 кілограм. Я завжди беру восени цибулю, завжди беру. Я люблю, щоб у мене було багато, тому що вона завжди, як вам правильно сказати, весною вона завжди дорога. І до війни те ж саме було. Там починається у нас 2,50 кілограм, а восени, може, і 20 була, і 25, розумієте. То я завжди беру і на горище я її в ящики, а потім зверху накриваю, і на горищі вона гарно-гарно зберігається. Бачите, яка сухенька, гарненька. От. І в мене завжди цибуля є, я її ніколи весною не купую. Ну, єдине, що я стараюся купувати таку невеличку. Я таку люблю. То я думаю, цибулька у мене є, я пішла, достала з горища. Соус томатний у мене є, спагеті я готувати не буду. У мене є морквочка. То я зараз оце, дивлячись ваше відео, зараз буду дивитися, я зараз буду працювати, бачите, і дивитися ваше відео. Ну, і чому ж отак не пристосовуватись, правильно? Почищу рибку зараз, почищу, трішки її в духовці припущу, тому що я не люблю жареної, к сожалению. Звичайно, підготую моркву із цибулькою, із соусом. А тоді рибку в деко. Ну, я в декі її припущу, так, щоб не жарити, розумієте, так? І потім її залью оціми овочами, добавлю ще, я завжди додаю спеції і кукурудзяний крохмаль, не муку, а крохмаль. Ну, я завжди користуюсь крохмалем. Мені цей смак подобається більше. Зверху оце ж залью цими овочами і знову в духовку. І будемо насолоджуватися.
Ну, а що робити? А що робити? Щось треба приготувати, щоб було надовше. Щоб просто риба з овочами, знаєте, шар риби, шар овочів, теж я таке роблю в духовці. Ну, я вже таке десь неділі дві робила. Треба щось новеньке, треба трошки по-іншому змінити рецепт. Ну, це я собі подумала, думаю, зроблю я по-іншому. Тому що рибку нам потрібно їсти, правильно, обов'язково, обов'язково. Дорослим людям і дітям риба дуже для нас поживна, для нашого організму це дуже-дуже корисно. Тому, мої дорогесенькі, бачите як? Буду дивитися ваші відео ось на цьому телефоні. Він собі стоїть, і зараз я буду дивитися, екран уже треба витерти спиртом. Знаєте, що треба всі девайси, отакі, телевізор, у кого є комп'ютер, і все витирати спиртом. Ну, бажано технічним, ну так як у мене спиртом, не горілкою. Ну, спиртом. Брати на ватку і просто протирати спиртом. Але в мене немає технічного, то у мене є медицинський, то треба протерти, бачите, вже екран. Тому отак буду дивитися просто ваше відео. Світло у нас не виключають, слава Богу. Не виключають, але свічки ж стоять, бачите? <laughs> Ой. Ой, боже мій, боже. Ну, що робити? Буду вас дивитися, буду працювати. Буду працювати. Тому, мої дорогесенькі, всім вам добра. Всім вам добра, мої дорогенькі, мої дорогенькі українці. Усім вам добра. Здоров'ячка. Усім нам перемоги. Обов'язково ми дочекаємося. І хай буде все Україна!